Працюють з порушеннями. Підрядники, які роблять капітальний ремонт вулиці Горького, неякісно встановлюють каналізаційні труби. Люди обурюються, адже через халатність працівників у майбутньому можуть виникнути серйозні проблеми з водовідведенням. Більше подробиць далі у сюжеті.
Засипають, щоб сховати недоліки. Саме так зараз відбувається заміна мереж на вулиці Горького, розповідає мешканець прилеглої вулиці Сергій.
Те, що вони роблять, не відповідає характеристик, не відповідає умовам, які потрібні. Вони ніякі дірки не замазують, рівень не витримують, не засипають піском, а засипають ґрунтом, камнями. І все це потім, після закінчення робіт, все це вилазить наружу.
Чоловік каже, такий неякісний ремонт та халатне ставлення робітників до ремонту мереж незабаром обернеться у серйозні проблеми для мешканців.
Вони трубу засипають неякісним ґрунтом. Труба має, має бути підсипана, якщо ви бачите, ось жовтий пісочок. Вона має бути обов'язково, по-перше, виставлена по рівню, мати легенький уклон. Вони її засипали ось цим ґрунтом, який грязний, з великими камнями, який просто розіб'є цю трубу, продирявить її, і це все знову буде виходити наружу.
У Чернівці водоканалі натомість проблеми не бачать. Однак запевняють, у разі виникнення будь-яких порушень змусять підрядну організацію ще раз переробити мережі, а значить, ще раз розкопувати вулицю.
Будуть перероблювати. Да, я це сказали забудовнику, де, ну, ми ж це ж кругом люди, що ж я можу ще сказати? І вони всі чернівецькі, будемо говорити, ми всі це розуміємо. І якщо вони зробили щось неправильно, ми будемо заставляти їх перероблювати. Вони будуть перероблювати.
Як видно, у владі ніхто не рахує бюджетні гроші. Нагадаємо, вартість ремонту сусідньої вулиці Богуна обійдеться місту в сорок чотири мільйони гривень. Це половина вартості реконструкції всього проспекту Незалежності. Однак фахівці попереджають, за золотими ремонтами стоїть лише бажання привласнити якомога більше бюджетних коштів.
Скажімо так, що конкурс робиться під якісь свої фірми, які можуть працювати за сірими і чорними схемами. Для мене тільки така є логіка, оскільки сума дуже велика і невиправдано велика.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.